Пане Маркіян, дякуємо, що ви нам передзвонили.
Дякую і перепрошую за те, що в нас не було зв'язку сьогодні, бо справді ситуація доволі напружена, і в нас йде і планування, і наради. Я вибачаюся і перед вами, і перед вашими глядачами за те, що тільки зараз ми на контакті.
Нічого страшного, дякуємо все одно вам. Тут вчора буквально почалася насправді паніка. Багато людей пишуть і нам, і нашим колегам, що не розуміють, чи є заходи з контртерористичної операції тим самим, що антитерористична операція. Поясніть, будь ласка, от нашим глядачам, що таке насправді от оці заходи з контртерористичної операції.
Ну, насамперед я закликаю нікого не панікувати, бо саме і паніка, хаос – це є мета нашого ворога, і він, власне, добивається того, щоб посіяти серед людей зневіру і, по суті, дестабілізувати ситуацію в Україні. Тому я ще раз хочу закликати всіх наших громадян зберігати спокій і допомагати Службі безпеки України, іншим правоохоронним структурам у виявленні диверсантів, терористів. Надавайте нам інформацію, телефонуйте нам, пишіть нам, наші контакти є відомими і в нас працює цілодобова пряма лінія. Якщо ж стосується вже специфічної термінології, по суті немає різниці між контртерористичною і антитерористичною. Мова йде про те, що важливіша, а суть полягає в тому, що ми сьогодні повинні всі спільно, і громадяни, і армія, і Служба безпеки, і всі-всі дати відсіч ворогу, який намагається нас залякати, який намагається посіяти страх серед людей. І це сьогодні є найголовнішим. Якщо говорити про самі заходи, то справді і в Запорізькій області, і в Харківській проводяться відповідні заходи, пов'язані з активізацією диверсійно-розвідувальних груп, пов'язані з активізацією терористів. Вони намагаються знищити нашу інфраструктуру, вони намагаються вчинити інші злочини, так як це було в Харкові. Вони використовують різні методи, і вибухівку, і залякування, і намагаються агітувати серед людей. Тобто це всі ті методи, які нами вже давно виявлені. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб мінімізувати той негативний вплив від диверсантів на наших співвітчизників.
Пане Маркіяне, а скажіть, будь ласка, а які підрозділи яких структур будуть задіяні у цих контртерористичних діях?
Ну, насамперед, основне навантаження лягає на українську контррозвідку. А ще є, по суті, на це спрямована сьогодні робота всієї Служби безпеки України.
Угу.
Я не стану із міркувань суто специфіки нашої роботи і з інших міркувань не стану розкривати, скажімо, ті специфічні речі, які стосуються того, хто бере участь в цих заходах. Але працює вся служба, усі підрозділи націлені головою служби Валентином Наливайченком, до речі, вашим земляком, на те, щоб досягнути максимального ефекту.
Угу. Угу.
А максимальний ефект – це спокій наших громадян. Ще раз хочу наголосити, що метою диверсантів, метою терористів є дестабілізувати ситуацію, і вони розраховують на панічні настрої, вони розраховують на те, що люди будуть розгублені, <coughs> люди не знатимуть, що робити, і, відповідно, це вноситиме напругу в суспільство.
Зрозуміло, дякуємо вам. А скажіть, будь ласка, ще таке питання: чи розширюються повноваження правоохоронних органів під час впровадження цих контртерористичних дій?
Суттєво ні. Якщо говорити вже про жодним чином українське суспільство не відчує дискомфорту від роботи українських спецслужб, роботи українських правоохоронців. Ми хочемо, сьогодні ставимо собі за мету, по-перше, посилити охорону стратегічних об'єктів, по-друге, звертати увагу на те, щоб злочинці не використали масові зібрання наших громадян для вчинення терористичних актів.
Угу.
І ще цілий ряд заходів. Окрім того, дуже важливою сьогодні є специфічно така, суто, я б сказав, наш внутрішній аспект роботи – це координація діяльності. І в цьому плані у нас немає жодних проблем. Ми успішно взаємодіємо із колегами з Міністерства внутрішніх справ, з інших структур, які сьогодні виконують силові функції і роблять все для того, щоб наші люди спокійно жили.
Дякуємо, пане Маркіян. Останнє запитання. А як регламентується під час цих контртерористичних дій проведення масових заходів? Тому що от завтра День Соборності, 26-го масові зібрання в Запоріжжі будуть пов'язані з минулорічним розгоном Євромайдану. Чи є якась чітка регламентація, чи, можливо, вони заборонені будуть?
Ні, жодним чином, жодних масових заходів, жодних масових акцій ми забороняти не збираємося. Ми діємо сьогодні глибше і ширше, я б сказав. Ми сьогодні робимо все для того, щоб люди могли виявляти свою емоцію, виявляти свою потребу, навіть якщо потрібний свій протест, але разом з тим ми будемо робити все для того, щоб такі зібрання не стали об'єктом для терору, об'єктом для диверсії.
Пане Маркіяне, дякуємо вам за ваш докладний коментар і що все ж таки знайшли час, щоб, сподіваюся, якось заспокоїти Запоріжжя. Дякуємо.
Дуже вам дякую, всього найкращого.
До побачення.
Дякую. До побачення.